Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я щодня читаю книгу Приповісті. Там небагато розділів. Дивлюсь число яке. Сьогодні дев'яте, читаю дев'яту книгу Приповістей. І щодня знаходжу для себе якусь мудрість, яка стає практичною в моєму житті. Тому що стикаюся з якоюсь обставиною життєвою чи ситуацією, чи, можливо, в взаємовідносинах з якимись людьми. І те слово, яке я прочитав, воно починає працювати в моєму житті, приходить на пам'ять, і я керуюся мудрістю, яку отримав зранку при читанні Слова Божого. Хотів би разом з вами поговорити про дуже одну важливу тему, яку піднімає Соломон у сімнадцятому розділі книги Притч, двадцять другим віршем. Я часто цей вірш і часто цей розділ перечитував, але ніколи ґрунтовно не зупинявся на цьому вірші. сімнадцятий розділ Притчі, двадцять другий вірш, написано: «Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості». Коли я це прочитував, думаю, треба бути веселим. Не треба сумувати, оце важливо, не треба, щоб у мене дух був пригнічений, і йшов далі, читав далі. Але насправді цей текст має певну свою таку духовну глибину, і коли Соломон говорить про пригнічений дух, він піднімає, ще раз повторюся, дуже важливу тему. Що таке пригнічений? Якщо брати це слово пригнічений з давньоєврейського, ми можемо побачити ще переклад зломлений, уражений або поражений. І це вже проблема. Це вже тема, яку швидко не перелиснеш. Тому що ми розуміємо, що зломлений, уражений, поранений дух, він сушить кістки. Також ми знаємо, що людина складається з душі, духа і тіла, і це є людина. І якщо дух поранений, уражений і сушить кістки, це впливає і на нашу душу, і на наше тіло. І Соломон в приповістях далі каже, це вже буде вісімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, дух людини підтримує її у хворобі. Але хто підтримає її під упалий дух? Іншими словами кажучи, людина у важких обставинах перемагає міцним духом. Або якщо людина у хворобі, і її дух міцний, Людина здатна швидко проходити цю хворобу. Але якщо дух підупалий, ось тут починаються проблеми. Людина лікується, лікується, просить Господа і не може ніяк вздоровитися. Тому що коли наш дух є пригнічений, це впливає. Це впливає навіть на наше тіло, на наше здоров'я. Люди, які ходять з проблемою, з пригніченим духом, це люди, які дуже часто хворіють. Ви можете зі мною сперечатися або ж ні, але вчені кажуть, що наш загальний, вони кажуть, емоційний стан впливає на наше здоров'я. І це вже досліджено науковцями, хоча Біблія про це говорила набагато раніше. Набагато раніше. Якщо наш дух пригнічений, ти починаєш хворіти, до тебе починають чіплятися хвороби, ти не можеш їх подолати. Ти лікуєшся, ніби до Господа йдеш, все перепробував, але потрібно щось змінити в своєму дусі. І тому ця тема є дуже важливою. Важливою. Пригнічений дух, він впливає на багато що у нашому житті. Пригнічений дух сушить кістки. І тут теж дуже цікаво, якщо розібрати цей текст в мові оригіналу, там написано, що сушить – це висохнути, як вода, або засохнути, як трава. Це коли людина присоромлена, розгублена, розчарована, заплутана. Це коли людина суха, а кістки – це сутність якогось предмета, сила або верхівка. Отже, якщо другу частину цього вірша е, перефразувати, ми отримаємо слідуючий текст. Зламаний, поранений або уражений дух втрачає себе. У ньому висихає і в'яне сила, і він забуває про свою сутність. Іншими словами, можна сказати, що дух людини зломлений, поранений, уражений, то вона починає забуватися про те, ким вона є в Бозі. Людина починає втрачати свою сутність, перестає бути здатною насолоджуватися, радіти в Господі, насолоджуватися життям. Людина з пригніченим духом перестає приносити плід. І зрештою, така людина перестає спілкуватися з Богом і десь віддаляється від Бога. Хотілося б розглянути декілька питань. Яким чином наш дух може бути уражений? Що може його поранити? І знову ж таки, коли звертаємося до Соломона, він каже, веселе серце робить радісним обличчя.
А коли на серці журба, дух занепадає. Ми знаємо, що в біблійній мові серце – це центр емоцій, розумовий наш центр. І коли серце веселе, на обличчі видно, що ти веселий, ти радісний. Але коли журба, дух починає занепадати, щось робиться з духом. Чому серце буває в журбі? На те може бути дуже багато проблем, причин, і ми можемо їх перелічувати. Перше, що, напевно, варто почати, це гріх. Якщо людина ходить в гріхові і не може в ньому покаятися, не хоче в ньому покаятися, знає, що це зле, знає, що потрібно йти до Господа, але продовжує йти своєю дорогою, її серце в журбі, її дух занепалий. Тому що гріх, він не несе нічого в собі хорошого. Гріх, навпаки, руйнує все навколо. Він руйнує людину зсередини. Він руйнує тих, хто знаходиться біля людини. І тому серце в журбі. Апостол Павло казав, щоб ми приносили гідний плід покаяння. Навіть коринтян докоряв. Але казав, ви журитеся, ну це така тимчасова журба. Ви що після покаяння приходить же ж радість. Але є люди, які розуміють, згрішив або грішу, і журяться, і ходять в цій журбі. І всередині ниє, але далі ходять в своєму гріхові замість того, щоб звернутися до Бога, замість того, щоб попросити: Господь, забери цей гріх. Господь, дай мені радість в серце, дай мені радість спасіння в моє серце. Інший момент, коли ідоли в моєму серці, коли вони заполонили в моєму серці, не ждіть, що ми будемо радісні, маючи ідолів в серці, що там буде місце для радості. У нас в бібліотеці є чудова книга «Ідоли серця». Їх є дуже багато, тих ідолів, сучасних. Це не ідоли з камня чи з дерева. Це ідоли, які реально сьогодні можуть жити в нашому серці. І коли вони є там, є журба, є пригнічений дух, там немає місця для радості. Є й інші причини, чому може серце бути в журбі, якась втрата, печаль, хтось завдав якоїсь рани. Це теж причини. Але коли ми втрачаємо щось або втрачаємо близьку людину, нам є природньо, що ми сумуємо, нам є природньо, що ми плачемо. Але водночас ми не повинні залишатися в цьому стані смутку, тим більше, якщо ми віруючі люди, тим більше, якщо людина померла в Господі. Ми розуміємо, що Господь дає нам сили рухатися далі, навіть коли ми втрачаємо близьку людину. Написано, що коли Ісус підійшов до гробу Лазаря, навіть Він заплакав. І це нормально, ми плачемо, сумуємо, але ненормально, коли ми зациклюємося. Ісус поплакав і далі що вчинив? Воскресив Лазаря. Ми поплакали, і нам далі потрібно рухатися, йти по життю, далі служити, далі приносити плід, далі рухатися, тому що праця і рух, вона зцілює наше серце. Господь, коли бачить, що ми рухаємося далі, Він зцілює наше серце. Коли тобі хтось завдав кривди, болю, ми можемо на цьому зациклитися, закритися від людей і ходити з цим. А можемо ж навпаки. Якщо ця людина не просить нас вибачення, не хоче йти на контакт, цю біль може забрати Господь. Але потрібно йому про це сказати, що Господь, це біль, мені її завдали. Забери цю біль з мого серця. Я не хочу, щоб моє серце було в журбі. Я не хочу, щоб мій дух був пригнічений. Тепер я хотів би поговорити з вами, як позбутися цього пригнічення, яке може бути в дусі. Ми часто розуміємо, що наше тіло, воно може страждати, і ми беремося щось з цим робити. Якась хвороба, травма, і ми знаємо, що потрібно щось зробити. Але дух і душа так само можуть страждати і томитися, і тут теж потрібно щось робити. Коли ми, займаючись спортом, потягнули м'ясо якийсь, ми даємо відпочинок. Якщо це спина, даємо відпочинок спині. Якщо це рука, ми даємо відпочинок. Ми йдемо до аптеки, купуємо якусь мазь, яка там зігріває, якісь процеси проходять, щось відбувається. Для того, щоб все стало на місце. Але так само і дух, і душа наші потребують лікування. І ось як позбутися пригнічення. Деякі конкретні кроки, такий собі рецепт для лікування від пригнічення. І я буду говорити речі відомі нам, але важливі для того, щоб уникати пригнічення, для того, щоб вилікувати пригнічення. Перше – це зануртеся у Слові, у Слово Боже. Якщо ви відчуваєте, що ваш дух пригнічений, вам потрібно зануритися в Слово Боже, не в себе. Буває, люди, маючи якусь проблему, переживання, занурюються в себе, починають прокручувати в голові, а якби так, а не інакше, а якщо так, а так, а я такий, нещасний. І це не те, це не та дорога. Занурюйтеся у Слово Боже. Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ, третій вірш написано: «Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе». Іншими словами, відкрийте Слово Боже Почніть читати, повільно, нікуди не спішіть. Почніть читати вдумчиво, почніть слухати, і Господь промовить до вас, і ваша душа оживе. В Псалмі сто дев'ятнадцятому Давид каже: «Твоє слово мене оживляє і потішає в моїй недолі». Твоє слово мене оживляє. Один рецепт. Твоє слово мене оживляє і потішає в день недолі. Другий момент – виливайте перед Господом ваше серце. Я цитую Псалом Давида. Виливайте перед ним ваші серця. Псалом шістдесят один, дев'ять. Нам потрібно приділяти час для спілкування з нашим пастором, добрим пастором, щоб наші душі і наш дух міг відновитися в ньому, бо ніде інде він не відновиться. Хочу вам навести два приклади. Давид молився сім разів на день. Про це він говорить в сто дев'ятнадцятому псалмі. Даниїл молився тричі на день. Якщо брати цих двох мужів і подивитися на їхнє життя, погляньте на Давида. Від самого початку життя було непросте. Він, будучи юнаком, в'язався в боротьбу з Голіафом, переміг, здавалося б, успіх, і життя зараз піде тільки вгору. Але Саул почав боятися, що втратить корону, що втратить славу, почав переслідувати Давида. Давид переховується. І це вже ті обставини, які б могли б зробити Давида пригнічений дух. Сидить в сирій печері, десь там ховається, в пустельних місцях, не досипає, можливо, пити немає що, їсти немає що, обставини максимально несприятливі. Але рецепт Давида, він Слово Боже, він в ньому пробуває і він молиться. І ось з одному з псалмів каже, сім разів на день прославляв Господа. Сім на день, разів на день він молився. Незалежно від обставин ми повинні спілкуватися з нашим Господом. Це насправді дуже ефективно допомагає. Взяти Даниїла. Йому забороняли молитися. Він був в чужій країні, теж обставини максимально несприятливі, і ти далеко від дому. І що ти переживаєш в своєму серці? Що ти переживаєш у своєму дусі, якщо тобі навіть забороняють поклонятися Господу? Але Давид не занепадав духом.
В Даниїл, Даниїл не занепадав духом, в Даниїла не був пригнічений дух, тому що він тричі на день молився. Усі ці мужі, вони розуміли, що нехай коротенька, невеличка перерва щодня в роботі чи в якихось справах для молитви є дуже важливою, щоби в подальші години свого дня, своєї доби ти відчував легкість в присутності Божій, щоби ти відчував, що Бог тебе веде. Тому як важливо приділяти для Бога впродовж дня хоча б по декілька хвилин для молитви. І тоді наш дух не зазнає краху. Тоді ми будемо дійсно людьми, які відчувають присутність Божу у своєму житті. Як важливо приносити до Бога от все, що є на серці. Часто ми, як християни, навіть можемо молитися завченими молитвами, звертатися до Бога якось так високо, використовуючи якісь такі слова вже, щоби Богу сподобалося, приховуючи в той же час те, що в нас є в глибині серця. А там може бути смуток, там може бути відчай, там може бути якась біль. Господь же ж хоче навпаки, зруйнувавши всі перегородки, зруйнувавши все, що нам заважало приходити до Нього напряму, Він хоче, щоб ми щиро розповідали Йому, що відбувається в нашому житті, що відбувається в нашому серці. Він хоче знати все. Якщо ти скажеш: Господь, я пригнічений тим чи іншим, Він тебе не насварить, Він тебе не наб'є. Це добрий пастор, це добрий батько, Він тобі допоможе. Тому важливо бути щирим з Господом і не намагатися самому вирішити свою проблему. Лікарі дуже часто кажуть, що самолікування, воно є небезпечне. І так само, коли ми якісь свої духовні, душевні проблеми починаємо вирішувати самі без Господа, це є небезпечно. Нам потрібно шукати Господа, і шукати ми можемо Його в молитві. Наступна порада – змініть мислення. Филип'ян четвертий розділ, сьомий вірш, сьомого вірша написано: «І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Дуже добра порада і побажання. І ми всі не раз один одному кажемо: нехай мир Божий тебе береже. Але тут є певні нюанси і певні умови, як мир Божий може зберігатися в нашому серці. І далі Павло каже: наостанку, брати, Те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Якщо ваш дух пригнічений, давайте перевіримо, про що ми думаємо. Про що ми думаємо днями напроліт? Які думки наші? Які думки формують нас? Можливо, в нашій голові такі ж пригнічені, гнітючі думки. І від цього наш дух пригнічений. Бо коли ти думаєш про те, що істинне, коли ти думаєш про те, що чесне, справедливе, чисте, любе, гідне хвали, твій дух ніколи не буде пригніченим. Бо ти в цьому, ти про це думаєш. Коли яка чеснота, яка похвала, ти в цьому перебуваєш. Твій розум в цьому формується. І тоді твій дух в порядку, твоя душа в порядку і твоє тіло в порядку, тому що мир Божий береже твоє серце. Але коли впускати гнітючі думки в своє життя, то якби ми не бажали один одному, щоб мир Божий беріг твоє серце, нічого з того не буде. Важливо змінити своє мислення на те, яке нам радить апостол Павло. І останнє четверте. Віддайтеся в Божі руки. Він вас поведе. Псалом двадцять три, дуже відомий Псалом двадцять три, третій вірш. «Мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені». Підкріпляє, інші переклади говорять, мою душу він відновлює. Підкріпляє і відновлює душу. Коли Господь, наш добрий пастор, нас веде, Він знає, куди повести. Там, де вдосталь всього, там, де трава зелена, там, де ріки води. Він знає, де наша душа, де наш дух, де ми можемо віднайти спочинок для себе. І тому, коли я кажу віддатися в Божі руки, це є дуже важливо. Бо ми можемо рухатися своїми шляхами, дьоргатися в одну, в іншу сторону. Віддайтеся в його руки, і він вас поведе, і він вас зцілить, він вас відновить, він відновить вашу внутрішню сутність, яку я на початку казав, що ми можемо загубити. Коли наш дух пригнічений, ми втрачаємо орієнтацію, хто я, що я, де я, що зо мною відбувається. А коли добрий пастор тебе, як ту овечку, бере на руки або ложить на свої плечі і веде в добре місце, ти починаєш розуміти, хто ти є такий. Ти починаєш розуміти, як Господь тебе любить. Він оживляє твою душу, Він лікує твій дух, Він лікує твоє тіло. Тому, дорогі брати і сестри, я не знаю ваших сердець, не знаю ваших переживань, не знаю, в якому стані знаходиться ваш дух.
Якщо ви відчуваєте, що ваш дух пригнічений, ви вже можете почати практикувати те, про що я говорив. Ми зараз будемо молитися, виливайте своє серце перед Богом, відкривайте Господу своє серце. Він почне лікувати. Якщо ви відкриєтесь, скажете: дорогий Господь, мій дух пригнічений. Можливо, ви навіть причини не знаєте, чому він пригнічений. Господь вам допоможе, Господь вас направить. Головне, розкажіть Богові все, що вас сьогодні непокоїть. Не ходіть з пригніченим духом, адже це має свої наслідки. Пригнічений дух потрібно лікувати. І Слово Боже нам дає шлях для цього ефективного лікування. Тому я всіх запрошую до молитви. Ми будемо молитися.